Третє. Зміна керівництва Міністерства оборони. Там є кілька притомних людей в команді, яких можна залишати на подальшу роботу, в яких є інституційна пам'ять і компетенція, але загалом Міністерство оборони потрібно змінювати.
Включно з міністром?
Я знаю, що Олексій Юрійович образиться на це, але потрібно подякувати йому за те, що він зробив, особливо в плані адвокації зброї, там були досягнення, і дати йому ті функції, які в нього виходять добре. Він гарний комунікатор, він може адвокувати, там, бути амбасадором по зброї, наприклад, в світі. Він, можливо, був би хорошим міністром оборони де-небудь в Бельгії в мирний час під, в країні, яка є під парасолькою НАТО. На даний момент, на жаль, саме в тій сфері, в якої я займаюся, я не бачу тих успіхів, які би мали бути станом на вже десятий рік війни. Тому так, міністр оборони повинен піти.